На водоймах області загинуло три людини, три особи. Це 20-річний юнак, село Грабовець Тернопільського району, тіло якого будуть шукати, можливо, в даний час шукають водолази Гусятинської рятувально-водолазної станції. В 7:10 ранку підняли тіло незнайомої людини, яка потонула вчора вечором в Збаразькому районі, село Стриївка. Ну а пізно ввечері в Зборівському районі в Городищі самі люди підняли теж особу, яка потонула.
Ще одна людина травмувалася в Чортківському районі. Чоловік знехтував правилами поведінки на воді, стрибнув в незнайомому місці і пошкодив собі хребет. Рятувальники звертаються до мешканців області бути обережними. Така профілактична робота дає результати, каже Василь Козак. А розмови про можливість ліквідації водолазно-рятувальної служби і створення при службі з надзвичайних ситуацій групи, яка б шукала потопальників, називає безглуздими. Рятувально-водолазна служба на Тернопільщині вкрай потрібна, каже Василь Козак і розповідає про проблеми.
На жаль, свого транспорту ми не маємо, і ми би могли виїхати і вчора на місце трагедії, як в Збаразькому районі, так і в Тернопільському районі. На жаль, не маючи транспорту, на сьогоднішній день я звернувся до голови обласної адміністрації, голови обласної ради про можливість придбання транспорту. Будемо чекати результат.
Загалом на Тернопільщині цього року втопилося 26 людей.